Дякую кожному, хто сьогодні до нас завітав. В нас є не лише представники молодіжних рад, а також представники громад. У нас є молодіжні ради, які вже функціонують повноцінно, які вже реалізовують дуже багато проєктів. У нас є також молодіжні ради, які тільки утворилися, але ми зібрали сьогодні всіх разом, тому що ми прагнемо, щоб молодіжні ради Криворіжжя були об'єднані, вони були разом, спільно, і якраз наше от таке молодіжне ком'юніті було дуже потужне, і нас чули в не лише там в Кривому Розі, в області, а ще й в Україні.
Я приїхала з міста Долинська, працюю в Кропивницькому і очолюю е, ЗеМолодіжку Кіровоградщини, я там адміністратор. Е, в принципі, виконую такі повноваження, як і Карина, ми організовуємо там заходи для молоді. Е, і завжди, коли я представляю себе як депутат міської ради, е, мені такі говорять, та ну. І я така, та це був двадцятий рік, там мені було вісімнадцять років, та ну, і типу тобі там люди повірили, там, а скільки з тебе людей проголосувало? І я там така, та ну сто дванадцять людей, і там всі такі сміються з цієї цифри, хоча насправді це було більш ніж достатньо для того, щоб пройти е, по окрузі.
У нас громада невелика, шість тисяч вісімсот населення. Вона знаходиться з північної сторони міста Кривого Рогу. Для розуміння, з цього місця до крайнього нашого села десь дев'яносто п'ять кілометрів. То в нас, шуткую так, нам скоріше доїхати до Дніпра, чим доїхати до своїх сел. І в нас дев'ятнадцять сел в нашій громаді, три старостата і центральна садиба. Будемо так казати, промисловий центр, мабуть, міста. У нас дуже багато, більше шести тисяч гектар під промисловими підприємствами знаходиться.